З чим ми з вами заходимо в новий дві тисячі двадцять шостий рік? З графіками відключень три через шість, з моніторинговими групами і картою повітряних тривог у швидкому доступі, з тривожними новинами про рух на фронті і плутаними повідомлення про домовленості про мир. Наша команда за рік перетягала на фронт геть усе. Від дронів, цукорків до важкої техніки і генераторів. І понад сто п'ятдесят поїздок і передач. Ще більше зустрічей з нашими воїнами. Ми бачилися з кимось із вас на судах і під час звільнення. Не хочеться навіть вимовляти вголос політичних в'язнів Банкової. Всі разом ми слідкували за новинами під час унікальної для всього світу операції «Павутина» і з задоволенням рахували знищені русняві літаки. Літаки, які випускали ракети по мирних містах України. Ми раділи за своїх, коли наші неймовірні пілоти, дронарі маленькою еф пі вішкою відправили на той світ гелікоптер ворога разом з бурятською командою. Всі разом ми оплакували нашого загиблого друга і великого українця Андрія Парубія. Всі разом з обуренням спостерігали, як в судовій системі вскривається спрут Портнова, який отримав квіток на концерт Кобзона десь на Іспанщині. Ми всі були приємно здивовані, пишалися неймовірними тисячами молодих людей, які вийшли під театр Франка із картонками і своєю енергією, вірою, силою правди не допустили остаточної узурпації влади. Найбільш гостросюжетними серіалами цього року, безперечно, для нас усіх були плівки НАБУ. Викриття корупції в найвищих кабінетах країни, розчарування, обурення, втрата довіри. Це був важкий рік. Рік, коли ми всі мали маленький шанс, коротке вікно можливості завдяки дипломатії домогтися швидкого миру для України. Але цей шанс змарновано. І нині вся країна, затамувавши подих, слідкує за перебігом перемовин. Ми всі рахуємо дні. Дні, коли закінчиться відлік втрат людей, територій. І коли ми не будемо змушені обирати гідність чи капітуляцію.
Але це був і прекрасний рік. Рік, коли ми з вами були опорою один для одного, зустрічалися з серйозними проблемами та заради душевних розмов. Рік, коли наші воїни і конструктори навчилися саджати розвіддрони ворога і навіть каби за допомогою дивовижних комплексів Айпетрі. Рік, коли ми вперше почали поставляти на фронт еф пі вішки з самонаведенням, удосконалені детектори дронів «Аспірин два», броньовані медеваки. Рік, коли ми видали сотні грантів для ветеранів російсько-української війни, для того, щоб віддати їм шану і дати шанс на щасливе, мирне життя.
Це був рік, коли ми всі разом не просто молилися за Україну, а діяли. Діяли маленькими кроками заради українських воїнів, заради усмішок наших дітей, заради того, щоб всім нам стало трошки легше і тепліше.
Чудовий рік <laughs> по показниках знищеного ворога.
Ми продовжуємо битися, продовжуємо відбивати цю навалу.
Чим запам'ятався найбільше цей рік? Збили гелікоптер <laughs> еф пі ві-шкою за п'ятсот баксів.
Ми маємо змусити росіян зупинитися.
Треба всім допомагати армії, тому що єдина мова доступна для ворога – це тільки Збройні Сили України.
Не мовчіть, не бійтесь, Україна вистояла, і ми зараз вирішуємо питання, якою вона буде е, надалі.
І в цей вечір, зустрічаючи новий дві тисячі двадцять шостий рік, прошу, підніміть келихи за тих, хто більше не з нами, хто віддав життя за те, щоб ми мали змогу мати життя. Подякуйте воїнам. Адже впевнений, кожен має на фронті близьку людину. Обійміть, привітайте, спитайте, чим допомогти. І я дивлюся в майбутнє з оптимізмом, бо стільки, скільки ми всі пройшли, пережили і вижили, мабуть, не пережила жодна нація світу. А саме тому і ви, прошу, будьте впевнені, ми вистоїмо. Ми вже пройшли неймовірний шлях. І далі на ньому тільки життя. І наші символи, які нині об'єднують нарешті всю державу і весь народ. Це є армія, мова, віра, Є С і НАТО. І за спільне майбутнє саме в такій країні ми боротимемося разом. З Новим роком, дорогі українці! І слава Україні!
Героям слава!